Книжки про війну на Донбасі, голодомор та анексію Криму. Колишній атовець Марко Мельник після демобілізації започаткував власне видавництво. Тут публікується понад двадцять авторів, як його бойові побратими, так і ті, хто захищав Революцію Гідності. Щоб надихнути інших, Марко і сам написав книжку. У видавництві побувала Наталія Маляр.
Зараз вже став якимось злочином, а тоді це просто якби було.
Марко – доброволець із позивним «Вирій». Війна за Україну почалася для нього в дві тисячі тринадцятому році.
Це події, які були безпосередньо перед війною.
Тоді Марко був одним із захисників Майдану.
Нас змушують говорити українською мовою.
А після того, як влітку чотирнадцятого в Іловайську зник його друг, і сам вирішив піти на фронт. Там став сотником самооборони в полку «Азов» і з побратимами заснував перший фронтовий часопис «Чорне сонце». Рік тому Марко демобілізувався.
Після звільнення зі служби постало питання, чим би себе зайняти максимально корисним. І стало ясно, що є багато людей, які пишуть, зокрема полкових, побратимів, які пишуть, але не видаються. Ну і одні з перших книжок, які ми видали, це були якраз серія «Азовські спогади» людей, які безпосередньо одна моя, одна мого побратима Воланда.
Це книги-спогади про фронтові події.
Ну і багато в яких містах організовували масу цих ватників, яких організація «Патріот України» загалом, вона робила вишкіл там.
У своїй книзі «Жадання фронту» Марко ділиться спогадами про фронтовий побут своїх побратимів, описує емоції в бою та під час затишшя.
І вони кажуть, що це ось відбувається. Вона, зокрема, була написана тому, що я хотів показати тим, хто пише, але не видається, що це достатньо просто, що не обов'язково бути якимись письменниками, там, номінованими або професійними, щоб написати книжку. За Маріуполем там або в інших населених
Марко з однодумцями заснував видавництво «Орієнтир». Разом збирали гроші на випуск перших книжок. Спочатку майже все доводилося робити самотужки – дизайн, верстку, редагування та переклад.
Він знав, що я можу це зробити, запропонував допомогти йому. Я, звичайно ж, не відмовилась, тому що це цікаво. Займаюсь, ну, різними речами, як от перекладами, написанням різних статей, там, коментарями до новин. Але найважче, насправді, книжку Воланда, тому що коли я її дочитувала до кінця, то я навіть <laughs> сльозу трохи пустила, так зворушливо він писав про все і так знайомо, що мене аж, не знаю, вона вразила дійсно.
Друга книжка «Вальгала Експрес». Вальгала в скандинавських сагах – рай для воїна, що загинув у бою. Написав її Марків побратим Воланд, який теж допомагав відкрити видавництво.
Книжка починається з того, як Воланд ще перебуває в громадській організації «Патріот України», починаючи, якщо не помиляюсь, там з дві тисячі сьомого чи дві тисячі восьмого року. Мені самому це дуже цікаво, тому що я сам е, трохи пізніше, але також перебував в цій організації, і ті події, які там згадуються, вони так чи інакше мене стосувались. В процесі воно переходить в ті події, що були на війні, такий щоденник для того, щоб згадати, як це було
Зараз «Орієнтир» видав книжки понад двадцяти авторів. Серед них як книги про голодомор тридцять другого — тридцять третього років, так і книжки для переселенців з Донбасу та Криму. Усі автори пройшли Майдан і війну на Донбасі. Приміром, «День провокатора» містить спогади учасників повстання першого грудня, коли сотні тисяч людей вийшли на протест після побиття студентів.
Цінні табори, оце, ну, це все описалося, ця ситуація. Але це така фундаментальна, да, друга книжка азовця.
Оця книжка – це спогади якраз там десяти-дванадцяти людей, які були учасниками цих подій. От. І в тому числі до мене звернулися знайомі, які е, цю книжку упорядковували, видавали, ну, тобто з видавництва «Орієнтир». І я тоді сів за вечір, написав те, що мені найбільше запам'яталося.
Найновіша книжка Маркового видавництва називається «Широкинська операція».
Широкинська операція ілюстрована найкращими світлинами.
Розповідає про добровольців, про те, як вони йшли на війну, гадаючи, що вона закінчиться за кілька місяців. Наталія Маляр, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.